У березні 1939 року на гірських перевалах Карпат розгорнулася одна з найтрагічніших сторінок української історії. Після проголошення незалежної Карпатської України, ініційованої Августином Волошином, невеличка гірська держава опинилася у вирі великої політики і стала жертвою одразу кількох режимів. Те, що відбулося на Верецькому перевалі, десятиліттями залишалося прихованим, доки археологи не натрапили на братські могили січовиків. Карпатська Січ виникла восени 1938 року і складалася переважно з місцевих добровольців та галичан, спрямованих ОУН. Вони мали обмаль зброї та досвіду, але величезну рішучість. За спогадами очевидців, багато юнаків вперше тримали рушницю, а з цілої сотні тільки один умів користуватися гранатами. 15 березня на Красному полі відбувся нерівний бій із гортистською армією, у якому загинули сотні січовиків та чехів. Інші бої спалахнули в Чинадієві, Сваляві, Іршаві. Попри відвагу, сили були нерівні, і 18 березня оборона впала. Угорці взяли в полон багатьох галичан і передали їх польській прикордонній службі. 17 березня полонених підняли на Верецький перевал. Спершу їх замкнули у казармах, але наступного ранку польські прикордонники вивели групами й розстріляли над селами Нова Ростока, Верб'яж, а також біля Петросівця, Жупанів і Лазів. Про це писав директор Верб'язької школи Іван Гетроці. Місцевий священник Дмитро Ревицький, отримавши дозволи, зібрав гільзи польських патронів і разом зі старостами організував поховання. На братській могилі поставили дерев'яний хрест. Інші групи розстріляних лежали на сусідніх схилах, біля Глухівського верху та над глибокою долиною. Мешканці, ризикуючи життям, ховали тіла. Очевидець Іван Джугля згадував, що лише в одному місті загинуло близько 230 людей. Загалом на перевалі було вбито від 500 до 600 полонених українців. Через політичні обставини часів радянської влади ці події десятиліттями замовчували. Лише в наші дні археологи підтвердили місця поховань. Серед знахідок – монети 30-х років, офіцерський ремінь і швейцарський годинник, який, можливо, належав одному з юних галичан. Сьогодні ця історія нагадує: навіть у найкоротші миті української державності знаходилися ті, хто був готовий віддати життя за свободу. Знайдені могили повертають їм пам'ять і голос, який довгі десятиліття намагалися приховати.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.